Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогоднішній день, який прекрасний Богом созданий для нас. Ми сьогодні зібралися в цьому місці. Хочемо, і кожен має своє бажання. В серці ми не бачимо один одного, ми не бачимо сердець один одного. Но серед нас присутній той, хто бачить наші серця. Вірний своїй обітниці, він сказав, де вас двоє чи троє, я буду серед вас. І ми сьогодні зібралися під кровом цього дома для того, щоб послухати Слово, те, яке хоче Господь сказати сьогодні до наших сердець. Хоче нас научити в чомусь, в чомусь облічити, дати яку-то науку, дати якісь застереження, що ми, переглядаючи своє життя, що ми не осталися недостойними, що ми не осталися не дома, так як ми війшли під кришу цього дома, дом, який називається домом молитви, так як сказав Господь Ісус в свій час, що ми не були серед тих, які торгують, які працюють, які зайняті роботою, що ми в цьому домі були, настроїли свої серця на молитву. І молитва – це є те, що нас зближує з Богом. Це те, що нас приближає до Бога, що коли ми маємо общення з Господом, коли ми маємо розмову до Господа, коли Господь говорить до нас, ми маємо таку спільність з Господом. Господь наповняє наші серця Словом Своїм, наповняє нас утіхою, дає нам стимул для того, щоб жити, для того, щоб славити, величати ім'я святе Його. І хотілося зачитати місце одне. Ми будемо молитися, будемо призивати ім'я Господнє. Написано Матвія, 22 розділі, одна така притча, сказати, чи як. Написано такі слова, що царство подібне до царя, який справляв весілля. Хотів зачитати 22 розділ, що не будемо перечитувати, а 22 розділ, 11 вірш. Як прийшов вже той цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка одежу невесільну вбраного. От чого то я так от, перечитуючи Слово Господнє, розсуждаючи над ним, казалося б, всі прийшли на весілля. І столи, казалось, повні яства. Да? Ми приходимо на весілля, але ніхто нікого не питається, чому ти одітий. Але от на цьому місці, коли ми читаємо, прийшов господар весілля цього, цар, ми читаємо, каже, такі слова.
Я прийшов цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка в одежу невесільну вбраного, та каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той мовчав. Той мовчав. Почому? Що закрило уста цьому чоловіку? Казалося б, міг би сказати, що яка то причина була, що я не взяв одежі, чи я не вспів взяти одежу, чи я забув взяти одежу. Яка то могла б розмова произойти з царем? Читаємо, що він мовчав. Він йшов під кров царського дома, зайшов за столи весільні і невесільні одежі. Казалося б, що можемо ми взяти із цієї історії для себе? Що ми можемо почерпнути для себе? Чим ми можемо наповнити своє серце із цього слова, що воно може говорити сьогодні до наших сердець? Коли отак розглядаючи своє життя і отак от роздумуючи, а яка моя сьогодні одежа? Чи я получив цю весільну одежу Господа? Чи я можу представати перед Боже лице, чи я можу спокійно заходити на вечерю, як ми читаємо в Слові Божому, що буде ця вечеря Господня, де буде присутствувати церква, де буде присутствувати цар, і буде вчення. І от, казалося б, отака от ситуація, яка сколихнула не тільки оцього одного чоловіка. Я думаю, що ці всі слухаючі, які почули це запитання, вони теж, казалося б, що то говорило в їхніх серцях, що то вони теж насторожилися. Казалося б, таке запитання, воно, трохи неприємне в такий час, в такому місці, і каже, чому ти зайшов сюди на весільній одежі? Казалося б, попроситися можна було і взяти цю царську весільну одежу. І нам Господь сьогодні говорить до нас, щоб от ми теж постаралися мати цю одежу весільну, чисту, очищену Господом нашим Ісусом Христом. Як ми сьогодні зібралися сюди відкрити перед Господом свої уста, не мовчати, а сказати Господу те, що лежить у нас на серці, щоб Господь Дарував нам свою одежу, дарував нам цю чисту весільну одіж, яка б була приємна для нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми, казалося б, цей чоловік, війшовши під кров цього дома, хорошо бути в цьому домі, він знав це. Но от одежа його була не соответствуюча цьому событию. І от до нас сьогодні це слово говорить, щоб і ми, знаходячись ще в тілі, живя на землі, щоб ми заботилися про те, куди ми йдемо, от, під який кров дома, до кого ми йдемо, і з ким ми будемо мати общення, з ким ми будемо мати розговор. Коли ми, споминаючи от Слово Божого, такі всякі приклади є в житті народу Божого. І хотілося б нагадати нам один приклад. Тож, якщо війшов от раб, війшов до царя, от, під кров царського дому, маючи спілкування з царем, от це Давид, коли розговорював з Саулом. І от ми читаємо, коли була розмова дуже серйозна, стояла на кону велика, велика подія, Голіаф, який поносив ім'я Господнє, поносив народ Божий, і цар Ізраїлів, який не міг нічого заподіяти цьому. І от він каже, хто зможе це все прекратити, це все зупинити, я того отблагодарю. От я його нагороджу, я йому дам то і то і його. Ми читаємо, що один юноша, який прийшов перед царське лице, він каже, я буду. Я піду і буду сражатися з ним. І ми читаємо, що цар, він каже, ти юноша, ти неспроможний з ним битися. Він його переубіждає, каже, раб твій мав сутичку і з львом, і з медведем, коли пас овець. То візьми мою одіж, і він дає йому одіж воїна. Читаємо, що він надів на себе, пройшовся, каже, ні, я в такому не привик ходити. Моя одежа проста. Сумка, камушки і криша надо мною Господь. Отак я привик ходити. Скидає одіж. Я собі отак от розмишляючи, думаючи, як було цареві, як було Саулу. Ну, сказати, унизительно прийняти від раба, який каже, я не привик до твоєї одежі, не хочу твоєї одежі. Знаєте, я колись, мені прийшлося бувати В Верховному суді, коли заходив туди, і мені казали, каже, знаєш, ти не в цій одежі, тобі не можна сюди зайти в такому вбранні. Тобі треба соответствуючу одіж, щоб ти виглядав так, як усі остальні, і не сумочкою, а ну. Мені розказали, як я маю виглядати. І розвернули, каже, почекай там, ми тебе з'єднаємо з чоловіком, який тобі потрібен. Я собі не раз роздумуючи, от мені теж було не по собі. Отак от з порога розвернули і відіслали. Я собі представляю Саулу, як було не по собі, коли йому раб положив його одіж у ноги його. Він каже, раб твій піде сражатися так. І коли він говорив з Голіафом, ми читаємо які слова, споминаємо ці слова, він каже, ти йдеш проти мене з чим? З мечом, коп'єм, щитом, а я йду проти тебе, а я йду во ім'я Господа Саваофа. І от ми сьогодні зібралися теж на цьому місці, щоб ця одіж, яку нам дав Ісус Христос, щоб ми її не міняли на земну. Щоб ми не старалися якось пристроїтися до цього світу, щоб не були незамітними, щоб були однаково виглядали як в одежі, як в поведінці, як в прическі, як в бриті і там прочому, прочому. Щоб не зливатися нам зі світом цим, а от преображатися розумом нашим, щоб нам зливатися з нашим Господом Ісусом Христом. Ту одежу, яку нам дав Ісус, Він омив і при чистій крові своїй, і дарує нам цю праведність, якої ніхто не зможе дати нам, тільки один Ісус Христос. Тому Господь дарує нам сьогодні милість, щоб ми от молилися до Господа, щоб ми просили Господа милості, щоб Господь нас провів цією земною дорогою серед спокусу таких, як от Давидові прийшлося, казалося б, пережити. Якби він взяв ці лати, взяв цю одежу, хіба він міг би щось зробити Голіафу? Нічого. По розсужденні мирському, да, ти от, бери на себе все. Но коли по-другому глянути з Божої сторони, не зможеш ти нічого зробити. Знаєте, слухаючи один розказ, я так от щось тронуло моє серце під час Великої Вітчизняної війни. Сина забрали з інституту на війну, а мама йому принесла передачу і маленьку Біблію положила в рюкзак. І от вони вийшли, і Схватили їх і забрали, взяли їх в полон. Не спів він воювати, не спів він оружия взяти. І коли забрали його в лагерь, іздівательства, трудності, переживання, і він бачив, як люди вмирають, як люди уходять. І в одежі цій тюремній одежі, лагерній. І він каже, і не знав, що робити. Каже, подивлюсь, може щось в мене є в моїй сумці. І знайшов Біблію. Знайшов те, що мама йому дала. Каже, почитай, я її ще ніколи не читав. Відкриває. І відкрилося йому місце 90-й псалом. Живущий під кровом Всевишнього. Він каже, я його почитав раз, почитав другий, почитав, почитав. І думаю, хіба, а я, як я живу? Хіба, каже, Господь змінився? Він не змінився. Зародилася віра в житті цього юноші, і він каже, і мене Господь звідси виведе. І одного ранку він встає, каже, я пішов, я під кровом Всевишнього. Приходить до одних замків, стоять конвоїри. Каже, ти куди заключений? Каже, я під кровом Всевишнього. Пройшов одних, пройшов других. І в кінці, вже за воротами, перед ворітьми, перед виходом на свободу стоять конвоїри і кажуть, ти куди? Він каже, я під кровом Всевишнього. Каже, віддали честь, класними каблуками, каже, я пішов в ліс. І каже, я вже опам'ятався, коли я вже був в лісі, далеко вже вечір. Каже, чому вони мене відпустили? Отак. Каже, я відкрив Біблію, каже, хто живе під кровом Всевишнього. Каже, я ж казав під кровом Всевишнього. А він сповнив, як кричали, що ви під кровом Гітлера. І от вони подумали, що він під кровом Гітлера, і випустили, але він був під кровом Господа нашого Ісуса Христа. І нам Господь сьогодні дарує милість, щоб от ми, розмишляючи над Словом Божим, розмишляючи над ділами Господніми, ми могли теж направити свої серця от, для надії на Бога живого, до того, який може нас сохранити і в трудних обставинах життя, і в радостях, коли нам хорошо, коли ми маємо достаток, коли ми маємо здобуток, і всього нас багато, і коли ми замикаємо свої серця Тяжко робиться на серці. Але коли відкриваємо, Господь наповняє наші серця миром. І ми склонимо свої коліна зараз, будемо просити Господа милості, щоб Господь подарував нам велику милість, щоб ми мали цю розмову з Господом. Відкриємо уста, будемо говорити з Господом, будемо розказувати йому те, що лежить у нас на серці. Як колись в свій час, ще один епізод мені споминається за Мойсея, який в свій час воспитувався в фараоновому домі, при дочці фараоновій. Всі науки, науку єгипетську познав, мудрості набрався, все знав. Но ми коли читаємо 11 главу до євреїв, написано, каже, що він лучше захотів страдати з народом Божим, чим мати временне гріховне наслаждення. Почому? Що його влекло? Він бачив народ, який страдає, який томиться, кирпичі робить, солому возить, б'ють, їсти не дають, воду не дають. І він рішив із царських палаців вийти і страдати з народом Божим. Що його влекло? Ми читаємо, що він дивився на воздаяння, яке впереді. Допоміг і нам, Господь, щоб ми не дивилися на це дочасне життя наше, але щоб ми дивилися далі і бачили це воздаяння, яке Господь приготував всім нам, це, що написано, що в нас на розум не може прийти. Ми не можемо збагнути те, що Господь приготував для нас. Ми склонимося перед Господом, попросимо Господа милості, подякуємо Йому за життя, збережене до цього часу. Подякуємо Йому за одіж, яку Він дарував нам, за праведність, яку Він дарував нам, за кров Його пролиту, яку Він подарив для нас, щоб нас омити в крові своїй і приготовити нас, народ ревностний к добрим ділам. Попросимо Господа милості, подякуємо Йому за все, а Йому слава навіки. Амінь. Амінь. Любящий Отче Небесний, во ім'я Твого Сина Ісуса Христа, представлено перед Тобою цей час ранковий домі Твоєму, Господи, Ти во славі Твоїй молитві. І ми зібралися тут, в ім'я Твоє, для того, щоб прославити Твого Бога живого, за те, що Ти звершив для нас, за те, що Ти, Господь, пішов на Голгофський хрест, щоб нас спасти від ада і прокляття, подарувати нам вічне життя. Ти воскрес для нашого оправдання, і ми Тобі за що щиро вдячні, Господь. Слава Тобі, що Ти зайняв місце одесную Отця. Слава Тобі, Господь, що Ти вписав ім'я наше в книгу житті.
Слава Тобі, Господь, що Ти омив наші одежі кров'ю своєю і подарив нам, Господь, милість називатися і бути дітьми Твоїми, що ми можемо бути в Господі присутстві Твоєму, ми можемо відкривати свої уста перед величчю Твоєю, Господи, ми можемо мати цю розмову з Тобою. Я Тобі щиро вдячний, Господь, що Ти до цього часу нам допомігся. Ти, Господь, подарив нам, Господь, милість прийти в цей дім. Господи, дякую Тобі, що Ти зберіг життя кожного із нас, здоров'я подарив, Господь, для нас, що ми могли прийти сюди, Господь. Я Тобі щиро вдячний за защиту Твою, яку Ти поставив над нами. Щиро вдячний Тобі, Господь, що та защита кожен день, кожен час нашого життя над нами. І ми надіємося і уповаємо на Тебе, живого Бога. Ми можемо, Господі, жити і величати ім'я Твоє святе життям своїм, своїми ділами, своїми думками, своїми поступками, Господі. А де не такові були, Господь, прости, помилуй і поможи нам, Господі, справити своє хождення перед лицем Твоїм. Дбати про те, щоб, Господі, приходити перед лице Твоє, славити, величати ім'я Твоє святое. Молим Тебе, Господь, благослови тих, хто сьогодні не з нами, Господі, хто в других місцях, де знаходиться, Господі, не остав їх милості своєї, говори до їхніх сердець. Помилуй, Господі, всіх больних, страждущих по волі Твоїй святій, Господі, благослов милості своєї. Помилуй, Господі, нашу країну, зупини цю війну, цю кровопроліття, Господі, щоб не гинули душі. Ти силен Бог це все зробити, тому ми кличемо до Тебе, всемогутнього Бога, який на небі і на землі дарує нам милість сьогодні утішатися і радуватися в Тобі. Будь милостив до нас, прослався в нашому зібранні, прослався в співі, молитвах, в наших серцях, любящий добрий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.